Валерій Анатолійович, вітаю з перемогою. Е, Як ви оціните сьогоднішню гру? Що вдалося, а що ні?
Ну, вдалося забити м'яч і перемогти, але я, по-перше, хотів би подякувати Збройним силам України, хлопцям, дівчатам, які боронять нас, які дозволяють нам грати, просто жити. І сьогодні от була повітряна тривога, але все ж таки ми дограли гру. Це по-перше. А по-друге, я хотів би подякувати дуже команді Прикарпаття, тому що одна з небагатьох команд мужиків, які приїхали і сказали зразу, що в незалежності від того, як буде повітряна тривога, скільки вона буде продовжуватись, ми будемо грати, ми будемо сидіти, терпіти. І це не означає, що у них там остання гра, це означає, що вони просто нормальні, порядні люди. Тому я бажаю їм в подальшому тільки успіхів.
В чому ваш секрет е, успішних матчів саме з Прикарпаттям?
Ну, це не закономірність, це, в принципі, так, так вийшло, що ми досить гарно зіграли на виїзді, там одна з найкращих наших ігор була. А сьогодні просто вийшло так, що налаштувались добре і були одним колективом на полі, і зробили все можливе для того, щоб перемогти. Так що закономірності саме, що з Прикарпаттям, нам не важливо. Ми намагаємося виходити і грати в кожній грі.
Попереду два перенесені матчі. Як команда буде готуватися до них?
Ну, в звичному режимі будемо готуватись, але там трошки різниця в часі, в мікроциклах, небагато днів. Але ми граємо вдома, граємо з командою з нижньої частини турнірної таблиці, і ми маємо обігрувати для того, щоб підніматись по турнірним сходинкам і радувати наших вболівальників. Тому я думаю, що налаштування буде максимальне, як мінімум таке, як сьогодні.